Попався мені на очі такий системничок а-ля дев'яності. І задумався я, а чи не купити би мені його. Справа в тому, що останнім часом, та й не тільки останнім часом, завжди було проблемно звідкись їх доставляти, не по тій причині, що приходиться обдумувати, ну, і оплачувати доставку там, а й тому, що продавці ламаються, тобто виставляють на продаж і ламаються їх взагалі відправляти. А я почекаю по місцю, можливо, хтось забере, а я то, а я сьо, потім набігають бойові олені і влаштовують, скажімо так, мордобой за такі системні блоки, за плати. Недавно мені попалася плата пі чотири пі вісімсот, як та, що я показував на каналі, неробоча, так її відірвали буквально з руками там, за п'ять доларів. От. І починаються проблеми з продавцями. Тобто, питаєш, включається зображення. Я не знаю, там два тижні назад, коли забирав, включався. Тобто, я продаю його як дрова і, типу, мол, то аргумент тому, що, мол, типу, бери, хочеш бери, хочеш не бери, типу, мол. Тобто, ну, щось визнати абсолютно нема змоги. Так, не суть важно. Синє зображення. Ну, не суть. Так, от системничок ззаді. Тут, як можемо бачити, оце не є звукова карта. Так. Це не є звукова карта. От. Це не звукова, там просто роз'єми вставлені в материнську плату. І це не відюха оце. Там, де цифра чотири, чотири, п'ять, це є просто роз'єми. От, як бачимо, тут роз'ємчики просто зверху тут ел пі ті-шка одна, ел пі ті-шка друга. Оце і це. Це також ел пі ті-шка. Тобто плати розширення. І бачимо тут АТ-шний блок живлення.
Так, от внутрянка, тут нічого видно особо не буде. От такий от вигляд він має. От е, ці роз'ємчики просто тут. Тобто плат розширень практично тут немає. Но плюс в тому, що він почти комплектний. Тобто є блок живлення, сі ді ром, то есть флопік три з половиною, жорсткий диск, ну і все, що можемо бачити. Так, шлейфи. Тобто тут питання просто, чи він не включається, видає зображення. Бо знаю я ті всі е, речі, коли говорять, та і він включався там. Тобто мені вже ну, декілька разів приходило неробоче залізо. І я вже тут ну, надивився на таких, на таких е, продавців, скажімо так. Ладно би ще просто людина сказала правду, як є. Ну, а то починається, я не можу його включити, ну він же ж готовий системний блок. Тобто тільки підключити кабель до монітора. Ще би просто правду було сказано. А то починаються відмазки. Ну, ну, в общем, така от ситуація. Скажімо так, інформації нема, тобто на свій страх і ризик купуєш. Ціна чуть менше десяти доларів. Тобто дев'ять доларів. Без доставки. З доставкою, напевно, буде, ну, доларів одинадцять. Ну, ті всі комісії, банківські і так далі. От. Тобто, якщо б я його купив, то він появиться на каналі. Даний системничок. От. Тобто, якщо його купити і окажеться, що тут е, дохла мамка, дохла мамка, ну тоді вийде, що от взяв залізо, скажімо так. Плати розширення тільки лишаться, е, жорсткий диск і непонятно в якому стані Б П. Тобто я не розраховую на те, що людина говорить, два тижні назад провір... включав. Якщо він ще взагалі включав його.
От. Тобто, два тижні назад, якщо ти його включав, то він сто відсотків робочий. Тобто, мені неважно, ти півроку включав, рік назад, якщо ти включав, він був робочий, і то правда, то він, в принципі, буде робочий. Я його навіть, наприклад, якщо я його замовлю, він там прийде, ну, понятно, його будуть кидати туди-сюди, швиряти. Я його все, все, все одно запущу. От. Тут головне, щоб просто продавець не збрехав. Ну, там, вроді, і відгуки нормальні, ну, але то таке діло. Просто людина скаже, я заберу, в принципі, мені вже діватися не буде куди, тому що там гроші заплачені і так далі. А купувати всякий мусор, скуповувати, скажімо так, щоб він потім не включився, то мені теж таке не усміхається. Така, такий от, скажімо так, невеликий, невеликий огляд будні енікейщика. Тут така от картина. Ну, тут ще невідомо, що це є за материнка. Ну, судя по всьому, тут є як А Т, так і під А Т Х блоки живлення. До речі, тут може бути і Пе Ге А триста сімдесят. От. Хоча хотілося б надіятися, що тут сокет сім або молодше. Якщо тут виходять вже аудіо на, ну, тобто на звук, то тут швидше всього, що... Я ще гляну точно. Не бачу я тут і сашок. Швидше всього, що тут е- Пе Ге А триста сімдесят. Швидше всього. Одним словом, отак от. Одним словом, отак от. Така от мордочка, сідюк, флопік три і п'ять. Ну, не виглядає він на такий, такий аж ретро-системник. Такий, в принципі, може бути і Пе Ге А триста сімдесят. Одним словом, в подальшому планую відео. І якщо вже я буду його купувати, то він буде на каналі і буде огляд з ним.